Якщо припустити, що потрібно готуватись до літа, то що нам потрібно? М-м, купальник. Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу. І так, сьогодні мова піде про купальник. Ще в далекому січні цього року я в своєму списку, що би я хотіла зробити за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, написала пошити купальник. Чому? Тому що, по-перше, купальник я ще ніколи не шила. Ну, по-друге, його би треба було обновити просто-напросто для того, щоб він був. Так, я не дуже люблю відпочивати на водоймах, але купальник – це така річ, вона має таки бути. Плюс до того дуже цікаво, як же ж він там шиється. Отже, якщо ми хочемо пошити купальник, що нам потрібно? Звісно, ідея, дизайн, лекала, матеріали, тому що для купальників є свої тканини, свої нитки, своя голка і своя машина. Так, ти будь-якою машиною не будеш шити ось цей матеріал для пошиття купальників. На жаль, так. Що ж, коли я вирішила це зробити і купила тканину, я довго не шила той купальник. Чому? Тому що я знала, у мене є слабка ланка, дуже-дуже велика слабка ланка. Це моя швейна машина і відсутність розпошивальної машини. Так, це велика проблематика, тому що все може просто-напросто піти на нівець через ось цей нюанс швейну машину. Зізнаюсь наперед, спойлер, величезний спойлер, мені дуже хотілося пошити суцільний купальник, зробити лекала, спробувати, як там воно, але, але суто з практичної точки зору, якщо ти не знаєш точно, як буде реагувати машина на тканину, як тканина буде реагувати на машину, і яка точно ще тобою ніколи не відпрацьована технологія пошиття, шити із великої кількості тканини, яка достатньо недешева, це не є логічно. Потрібно спробувати щось схоже, але менше. Перш ніж ми будемо знайомитись із тканиною, я познайомлю вас із дизайном. Це дизайн дуже простий, він практично вічний для купальників. Його створюють всі без виключення бренди, додаючи до цього дизайну чашки, ще якісь там елементи, якийсь певний вид трусиків і таке інше. Тобто це цілком логічне і практичне рішення, щоби спробувати. Але тут є нюанси. Коли ти шиєш для себе одяг, плюс до того, коли ти конструюєш для себе одяг і можеш всі свої бажання, побажання реалізувати в лекалах, то ти можеш зробити ту чашку такою, як ти хочеш, ті трусики такими, як ти хочеш, ну і врешті-решт отримувати той виріб, який ти хочеш. Ну, звісно, якщо машина його пошиє.
Тож, перейдемо до тканини і до лекал. Ось ми бачимо тканину, це такий певний вид трикотажу, він досить непогано тягнеться, має ось такий глянцевий відблиск. Мені колір дуже сподобався. Але от вона на відчуття таке, що швидше за все вона матиме певну проблематику по шитті. Купила її п'ятдесят сантиметрів. Ще й купила п'ятдесят сантиметрів ось такої підкладки для пошиття купальників, вона така тілесна. От мені схотілося просто спробувати, як я буду шити все-таки е, із підкладкою, тому що це більш вигідніше по машині. Ще у мене є такі поролонові чашки, я їх купила давно, не знала, як їх обирати, тож вони трошечки малі. Підійдуть, використаю. Не підійдуть, не використаю. Ось такі у мене матеріали.
Що ж, настав час працювати з лекалами, це буде досить таки просто. Отже, почнемо із чашок. У мене є розмодельована уже чашка, вона розмодельована давно, просто тут немає припуски на пришивання. Ось вона така, вона працює для мене дуже чудово. Тож, чашка у мене є, мені моделювання для неї не потрібне. Ну, хіба що я ще вирішую, чи мені залишити чашку відкритою, щоб там були складки, або все-таки я її шию. Трошечки на це розмоделюю. Якщо я вирішу це зробити, то я вам скажу. Далі, трусики. З трусиками доведеться трошечки попрацювати. В чому ідея? Ідея в трусиках. Коли ти купуєш тканину, потрібно визначити для пошиття білизни, це певний вид трикотажу, яка у нього еластичність. Еластичність у моєї тканини тридцять відсотків. Відповідно до того, у мене вже є розмодельовані моделі, це не базова основа біленька, це моделі саме на тридцять відсотків еластичності. Як ви бачите, тут уже є вказано, тому що, на мою думку, найкраще вказувати еластичність саме на своїх модельованих лекалах, щоб було легше з ними працювати. Проте, як тут ви бачите, у мене є мої базові лекала трусиків, як я їх робила, для чого вони і таке інше є у відео, посилання на яке є в описі до цього відео, і для чого я їх тут розмістила. Я їх розмістила для того, щоб ви виміряти, знайти для себе висоту трусиків. Як бачите, вони достатньо високі, проте вони до лінії талії не доходять. Але мені потрібно визначити саме ось цю довжину. Відповідно до того, я орієнтуюся саме по своїй базовій основі, тому що для мене це важливо. Адже тут вказана моя лінія талії, моя лінія стегон, ось вона.
Відповідно до того, я можу побачити і оцінити, де висота буде моїх трусиків, бічного зрізу моїх трусиків. Відповідно до того, я на задній половинці, або на задній, так, на задній частині трусиків, я просто додам вверх стільки, скільки мені потрібно. Відредагую, можливо, трошечки пройму ніг. На передній половинці я по бічному зрізу відкладу стільки, скільки мені потрібно, потім оформлю ось цей фігурний виріз попереду так, як мені подобається. Відповідно до того, все змоделюю і буду кроїти. Наступний виклик – технологія обробки і пошиву. Я вже казала, що я шию це в перший раз. В теоретичному потрібно було купити якийсь би курс, де би все доцільно розповіли про те, в кого і наскільки він хороший. Це велике питання, краще гроші на дрони перекинути, тож розбираюся сама. Для цього я знайшла свій старий-престарий купальник, відповідно до того, що я відпочиваю на морі дуже-дуже або на водоймах рідко, практично ніколи, тож я не оновлюю такий тип свого гардеробу. Але шию чисто, як вже я сказала, з принципу, а як це робиться. Отже, почнемо із трусиків. Трусики тут оброблені є. Тут еластична стрічка, вона тут вшита. Ось вона є тут. Значить, нам на пройми ніжок потрібна еластична стрічка. Логічно, вона потрібна нам і наверх. Далі. Тут така цікава, можна сказати, ластовиця. Ось так. Тож, питання. Еластичні стрічки. Е, купувала я для свого купальника їх, зокрема, ні. Їдемо далі. Бра. Тут бра є у ньому ось така Як видно, поролонова чашка і навіть місце, щоб його вийняти, ось цю, цей об'єкт з чашки. І ось тут так просто закрито, обметано, прошито. Тут прошито такою бейкою, косою бейкою. Ось зроблені такі, можна сказати, зав'язочки. Вони з цього самого матеріалу, вони мають певну еластику, і ось так все працює. То, отже, я добре подумала, і буду я робити, як вже ви бачили, свій купальник на основі підкладки. Тобто підкладка повністю буде покроєна для трусиків, для деталей трусиків і, ну, відповідно, для бра. Верх бра буде з основної тканини купальника, а підкладка о, із підкладки. Питання було, і є воно на рахунок чашок, от я не знаю. Якщо вони будуть гарно виглядати, я їх залишу. Якщо не будуть, я їх не залишу, я просто їх подивлюся, як воно працює. Отже, рішення із еластичними стрічками щодо трусиків. Я довго думала, дивилася, що у мене є, можливо, замовити і таке інше. Але у мене є силіконова стрічка. Я її купила, от як видно, достатньо багато. І я гадаю, я оброблю пройми ніг цього трусиків з допомогою цієї еластичної стрічки. Так само силіконової еластичної стрічки. Тому що вона все-таки має певне розтягнення. Невелике, але має. Ось так само я по зрізах пройми і зрізах горловини ось цієї чашки я також її оброблю еластичною стрічкою. Для ось цієї деталі, що є в бра, я не буду використовувати ось цю силіконову стрічку. Я побачу, якщо буде гарно працювати сама по собі тканина, вона залишиться тканиною, ось ця деталь. Якщо їй потрібна буде еластична стрічка, щоб її втягнути, щоб вона добре тримала всю конструкцію, то я так і зроблю. Я це зроблю. Для верху трусиків я використаю ось цю невеличку еластичну стрічку, коли я її пришию, її видно не буде. І мені її потрібно десь використати. Тож, ось такі деталі. Що зараз? Зараз розкрій, потім примірка. Примірку вже показувати не буду, будете вірити на слово, працює, не працює, і будемо шити.
Ось нитки для шиття трикотажу структуровані непоганого кольору, остання голка для шиття трикотажу, сподіваюся, буде добре. Для початку зшиваю всі виточки на чашках підкладки основної тканини, пришиваю ластовицю до деталей е, трусиків основної тканини і підкладки. Також е, наступне все мені потрібно позметувати, тому що тканина дуже неслухняна.
Отже, обираю, який шов мені буде найкраще підходити, і бачу, що після проходження, ось видно зигзагом, зигзаг розтягнув чашку. В теоретичному це не дуже класно. Можливо, якби тут була якась еластична стрічка по цьому бічному зрізу, хай буде бічний зріз, воно б так не було. Але далі я спробувала просту пряму строчку, вона досить непогано працює, плюс до того вона не розтягнула так зріз, як розтягнула зигзагоподібна. Тож, розпорюю все, буду відпрацьовувати все строчкою прямою. Чому? Тому що все-таки тут є підкладка і це все потрібно прошити, це потрібно закріпити, інакше воно не буде працювати. Тож, це те, що треба зробити.
Так, після примірки і спроби пошити зигзагом, як вже ви бачили, мені довелося змінити технологію обробки, тому що для моєї машини вона просто не працювала. Я викидаю обробку е, силіконовою стрічкою пройми ніг, вони залишаються так, воно працює, і я переношу силіконову стрічку замість еластичної стрічки на рівень талії трусиків, я нею оброблю, я вже це більш-менш подивилася, поміряла, мені це підійде найбільш краще. Тож, ось такі відбулися зміни. І так, в технології можуть відбуватися зміни, ті твої уявні, можливі, коли тобі треба все пристосувати до своєї тканини, до того, як воно все реально буде працювати. В цьому випадку довелося, це просто необхідно було зробити. Найтяжчим моментом було вшивати чашки ось в цей стан, машина взагалі не хотіла цього робити, плюс до того я зробила примірку, мені не сподобалося, як без еластичної стрічки цей стан тримає форму, мені довелося ще туди еластичну стрічку вшити, тобто було проблем неймовірно, неймовірно багато. Тепер мені потрібно пришити застібку.
Бра буде застібатися спереду, і машина не шиє, вона не може прошити таку велику кількість е- шарів тканини, тож я зроблю це ручними стібками. Давайте зробимо висновки щодо першого купальника, який я пошила, і того, як у мене вийшло. Зазначити, відповідно до тих ресурсів, які у мене були, ну, то результат дуже крутий. Для мене це дуже крутий результат. Ваша думка, можливо, буде інакша. Дуже було важливо для мене саме спробувати, спробувати тканину, як вона себе веде, що я можу витиснути з своєї машини, як я можу це все пристосувати. Я можу зробити великі висновки. Перше, що так, ти можеш наважитись на таке, коли ти маєш певний багаж знань. Відповідно, ти можеш міксувати різні технології пошиття в щось для тебе нове, в щось для тебе незнайоме, і пристосувати ось це все до твоїх ресурсів. Е, маю зазначити оф-топ, що саме ось ця вся характеристика знань, нюансів дуже важлива для тих, хто ремонтує одяг. От в них ідеї дуже цікаві, дуже креативні, і їхній зміст саме в тому, що ти дуже знаєш багато усілякого, і ти можеш його зміксувати для чогось нового, щоб вирішити твою проблему. Ось це я робила з цим купальником. Так, вийшло дуже круто, я задоволена результатом, від, я вже сказала, відповідно до співвідношення ресурсів і того, що вийшло, результат дуже крутий. Питання в тому, як би я шила на майбутній купальник, я би обирала тканину відповідно до своєї машини. Я не можу машину змінити відповідно до купальника, тож мені потрібно робити було би це. А в наступному разі, якщо я схочу собі новий купальник пошити, то я вже не буду купувати тканину в онлайн-магазині. Чому? Тому що мені потрібно буде її відчути, побачити її, як вона буде співпрацювати з машиною. Тому дуже важливо, якщо от хтось хоче, то і немає ось цієї розпошивальної машини або супернового оверлока, якого можна настроїти, але там треба все рівно, щоб була одна пряма строчка. От не буде воно шити і не буде воно держатися дуже-дуже впевнено на самому оверлоці. Ну хіба що оверлок чотирьохнитковий і то гарно налаштований. Це дуже важливо, тому що Купальник – це така річ, такий вид одягу, у якому ти маєш бути впевнена, що в тебе все буде держати, що воно все буде на твоєму місці, що воно не буде злітати, що воно не буде розриватися. Оце дуже і дуже важливо. Саме тому от я стільки зусиль от прикладала, щоб мені ось це реалізувати. Це вкрай важливо, тому потрібно брати ось цей нюанс і підбирати відповідно в офлайн-магазині тканину до твоєї машини, купити декілька невеличких, дуже невеличких відрізів і спробувати, і тоді вже закупитися собі нормально на тканину, на підкладку для купальників і, відповідно, вибирати собі технологію для обробки. Чи варто це було зробити? Так, дуже варто. По-перше, викреслити цей пункт із мого списку, по-друге, отримати новий класний купальник, тому що той, як вже ви бачили, він дуже-дуже застарів, морально, фізично ще він тримається, морально він застарів. Тож, результат дуже класний, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що захочете. І шийте купальники. Це цікаво, важко, але цікаво.